Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – склад числа шість. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Дітки, сьогодні на уроці ми поговоримо з вами про склад числа шість. Будемо розбирати, які числа треба додати, щоб утворити число шість. Тож запрошую вас переглянути відео.
Нова школа U A представляє чат урок. Цікаво. Подивись відео, пройди квіз та виграй приз.
Сонечко, як можна утворити число шість? Який його склад?
Усе просто. Число шість складається з один і один, і один, і один, і один, і один. З одного і п'яти, з двох і чотирьох, з трьох і трьох.
Постав лайк.
Ну що ж, зараз ми будемо більш детальніше знайомитися із складом числа шість. Будь ласка, відкрийте свої посібники на сторіночці сорок. Це чотири та нуль. Склад числа шість. Нам треба запам'ятати склад чого, цього числа. Тобто ви повинні його вивчити. Як ми можемо утворити число шість? Давайте ми разом з вами поглянемо. У нас є шість квадратиків. Із них п'ять рожевих, один блакитний. Тобто п'ять плюс один і буде шість. Або це може бути чотири рожевих та два блакитних. Це також буде шість. чотири плюс два буде шість. А також три рожевих і три блакитних. Дітки, це також буде шість. Або два рожевих та чотири блакитних. Це також буде шість. І один рожевий та п'ять блакитних. Це також буде шість. Дивіться, скільки різних випадків ми можемо з вами підібрати для того, щоб утворити е, число шість. Давайте ще раз промовимо. п'ять плюс один. Давайте спробуємо зі мною. чотири плюс два, три і три, два і чотири, один та п'ять. Це все ми отримаємо шість.
Ну що ж, а зараз ми з вами виконаємо таке завдання. Підготуйте, будь ласка, олівці жовтого та помаранчевого кольору. Будь ласка, приготуйте. Ну що ж, я думаю, що ви готові. У вазі є шість кленових листків червоного або помаранчевого і жовтого кольорів. Скільки листків кожного кольору може бути? Розфарбуй та запиши. Дітки, ну, нам, по-перше, пере-, уже, е, запропонували один жовтий і останні всі будуть помаранчеві. Будь ласка, розфарбуйте у себе в робочих зошитах, так як у мене один жовтий і п'ять помаранчевих. Тобто, якщо ми це порахуємо і запишемо цифри, то жовтих, дітки, у нас скільки? Один. Тому у клітиночку нижче ми повинні записати один. А помаранчевих у нас один, два, три, чотири, п'ять. Правильно, а помаранчевих у нас п'ять. Тому в клітиночку нижче ми записуємо п'ять. У цій вазі у нас утворилось шість листочків за допомогою одного жовтого та п'яти помаранчевих. Дивіться, якщо вже був один жовтий, давайте трішечки більше візьмемо. Тепер у нас буде два жовтих листочка. Скажіть, будь ласка, скільки ж буде листочків е, помаранчевого тоді кольору? Ось вони залишились. Один, два, три, чотири. Правильно, цих листочків, дітки, буде чотири. Розфарбуйте два листочка жовтого кольору і чотири помаранчевого. І відповідно у клітиночки нижче ми запишемо жовтих листочків у нас скільки, дітки? Два. А помаранчевих? Чотири. Молодці. Давайте спробуємо наступну вазу. У нас було вже і один жовтий був, і два вже жовтих було. А тепер давайте зробимо їх скільки? Три. Правильно. А скільки ж залишиться помаранчевого кольору листочків? Їх також залишиться три. Молодці. І таким чином у клітиночки нижче ми повинні записати це цифрами. Три жовтих і три помаранчевих. Три і три. У сумі це буде становити шість. Шість листочків, правильно. три плюс три дорівнює шість. Е, або шість, так? Так, все, ми використали і один, і два жовтих, і три. У нас залишилось чотири жовтих. Давайте ми намалюємо чотири жовтих листочки. І залишається у нас іще два якого кольору? Помаранчевого, правильно. Після цієї схеми ми можемо унизу записати чотири жовтих, пишемо цифрою чотири та два білі. У нас вийшло шість. чотири і два – це буде шість.
Ну що ж, добре, дітки, якщо хто не встиг, поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте це завдання. А ми трішки відпочинемо. Чудово, молодці, всі гарно відпочили, а ми рухаємося далі. Подивіться, будь ласка, у нас зображені будиночки. На дасі, на даху у нас є цифри чотири, шість і п'ять. Перший дах у нас зеленого кольору містить цифру чотири. Це означає, що нам треба з вами е, згадати склад числа чотири. Ось, наприклад, число чотири складається з три та один. Дітки, як ми ще можемо з вами скласти число чотири? два та скільки ще? Та два, молодці. Запишіть собі у наших посібниках два і два. Три вже використали, два використали, не використали ще один. Один плюс скільки, дітки, буде три? Ой, буде чотири, вибачте, підказала вам, так? один плюс три дорівнює чотири. Дітки, якщо ви звернули увагу, то ліва, лівий бік у нас, дивіться, три, два, один. Рухається від більшого числа до меншого. А інший, правий, один, два, три. Від меншого до більшого. Ну що ж, давайте тепер розглянемо склад числа шість. Ми знаємо, що число шість складається із п'яти і скільки ще, дітки? п'ять і...
один. Ми утворимо шість. Було вже п'ять, значить рухаємося назад. Перед числом п'ять яке стоїть число? Менше, ніж п'ять. чотири. Значить, чотири плюс скільки буде шість? чотири і два разом буде шість. Було вже п'ять, було чотири, знову рухаємося назад. Менше число, ніж чотири, в нас три. три плюс скільки буде дорівнювати шести? три та ще три. Добре. Далі рухаємо знову нижче. Уже було число п'ять, чотири, три. Тепер не вистачає два. А сюди рухаємось один, два, три. Значить, тут якого числа, дітки, не вистачає? чотири, правильно. І останнє число шість – це в нас один і скільки? І п'ять. Дітки, обов'язково треба вивчити склад числа шість. Вдома обов'язково вивчіть. Далі п'ять. Число п'ять у нас складається із чотирьох та один. Із трьох та два. Із двох та трьох. Із одного та чотирьох. Правильно. Дітки, будь ласка, поставте відео на паузу, і якщо хтось ще не встиг, допрацюйте усі віконечка, щоб кожне віконечко було заповнене цифрами, так як у мене. А тепер ми з вами заповнимо пропуски, щоб отримати правильні записи. п'ять, вибачте, один плюс п'ять дорівнює шести. Правильно, ми сьогодні розглядали склад числа шість, і ми знаємо, що один і п'ять, або ми за малюночком можемо побачити, разом становить шість. Запишіть, будь ласка, собі у клітиночку. шість відняти один. Всього було шість крапочок, відняли одну крапочку і залишилось у нас п'ять. Молодці, записали п'ять. Тепер було чотири, ми додали ще дві. Разом їх стало шість. Правильно. Всього їх було шість, ми забрали чотири. Скільки крапочок залишилось? Правильно, дві. Три і три становить скільки нам? Шість. Правильно. А якщо ми від шести віднімемо три крапочки, скільки крапочок у нас залишиться?
Молодці, залишиться три. один додати чотири буде п'ять. А якщо ми візьмемо із, із п'яти, заберемо одну крапочку, то залишиться скільки в нас? чотири. Тобто п'ять відняти один буде чотири. Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу і допрацюйте, якщо хтось не хтось не встигає. А ми з вами підсумовуємо все, що вивчили на уроці. Будь ласка, яка це цифра? шість. Будь ласка, тепер назвіть мені склад числа шість. Число шість складається, я починаю, а ви продовжуєте. п'ять і один. чотири і два. три і три. два і чотири. один і п'ять. Ну що ж, сьогодні ми з вами на уроці дізналися про склад числа. Дітки, про склад якого числа ми сьогодні дізнавалися з вами на уроці? Правильно, про склад числа шість. На цьому наш урок математики завершено. До побачення, до нових зустрічей!